Всім привіт! З вами, як завжди, я, DENBOY, та сьогодні у нас буде огляд на українських козаків сімнадцятого століття. І що ж, давайте почнемо. Давайте почнемо з того, як упаковані ці солдатики. Ось тут у нас ось така картонова картка, де зображено два козака. Українські козаки сімнадцятого століття. Ukrainian Cossacks seventeenth century. Зроблено це якоюсь компанією KIT SOLDIERS. М, ніколи не бачив таку, навіть не чув. Ем, написано, що це зроблено в Україні. Ось тут інформація якась про цього видавця. Ось якийсь імейл, Ф Б, щоб це не знач-, не означало. Але я купляв цих солдатиків на промі. Тому, якщо вам цікаво, якщо вам сподобаються такі, е, солдатики, то шукайте їх саме на промі. Ну і що ж, е, давайте я вже їх розпакую. Що ж, я їх розпакував, розставив всіх, але перед тим, як подивимося на фігурки, тут є у нас ось така карточка, де є опис, хто такі українські козаки. І навіть на двох мовах, на англійській, ось тут Ukrainian Cossacks, і на українській, українські козаки. Ну і я думаю, це, е, прекрасний момент, щоб зробити таку історичну вставку, яку ви, можливо, пам'ятаєте з моїх оглядів на Airfix. То що ж, давайте подивимось. Українські козаки були відомі професійними вояками свого часу, які в сімнадцятому сторіччі сформувалися як так звана піхота вогняного бою. Їх тактика та блискуче військове вміння стяжали їм славу неперевершених у своїй справі вояків. Козаки воювали в багатьох європейських арміях як найманці, а також боронили кордони тодішньої України та Польщі. Їх супротивниками були поляки, турки, татари та багато інших. В наборі представлено фігурки періоду визвольної війни або ж Козацької революції, яка відбулась на території України впродовж тисяча шістсот сорок восьмого по тисяча шістсот п'ятдесят сьомий років на чолі з гетьманом Богданом Хмельницьким. В наборі присутні реєстрові і запорізькі козаки, а також повстанці цього періоду. Що ж, і давайте тепер подивимось на самі мініфігурки. Давайте почнемо ось так зліва направо. Перша фігурка — це у нас ось такий козак, який стоїть в ось такій бойовій позі. В лівій руці він тримає пістоль, він ось так його підіймає вгору. В правій руці він тримає шаблю, захищається. Е, і деталізація цих солдатиків насправді дуже крута, дуже якісна. Е, вони зроблені з якісного пластику. Е, ось ви можете почути, що вони дуже такі якісні. Ось настільки вони товсті, це дуже круто. Е, і що добре, що ось, наприклад, ось такі тонкі, е, місця, як, наприклад, ось е, дуло пістоля або шабля, е, вони зроблені з такого е, тут матеріалу, який просто може максимум погнутися, але не зламатися. Тому це дуже круто. Тому цих солдатиків точно не зламаєш. Давайте я трішки зроблю більше зум. І ви можете побачити всю красу цієї деталізації. Ми можемо бачити е, кожну складку на його одязі тут. Можна побачити вуса цього козака, навіть губи і очі, ніс, навіть зачіску. Ось такий у нього одяг. Тут є ось такі якісь тут якісь пояси, навіть сумки є якісь. Ще чехол для шаблі. Ось такі у нього великі шаровари. І сапоги. Далі у нас ось такий козак. Хоча насправді я б сказав, що він виглядає як якийсь селянин, бо він не має ніякого навіть головного е, убору, і зачіска у нього не з хохлом. А ось така просто якась навіть довга. І в руці він не має ніякої зброї, навіть не пістоля, не шаблі, а я думаю, що це якесь весло. Тут якась мотузка, і воно такої форми, тому я думаю, це якесь весло. Ось так його тримає, замахується. Ось таке у нього обличчя. Також у нього великі шаровари, сапоги такі. І велика ось така сумка. Наступний козак, думаю, одна з найулюбленіших поз. Це у нас ось такий козак, який ось так тримає е, ось таку сокиру в лівій руці. І він замахується правою рукою ось так шаблею. Ось, ось так це виглядає, ось так. Дуже крута поза, така прям кінематографічна, дуже стильова. Ось таке у нього обличчя теж з вусами і з зачіскою. Він має ось так пістоль, заправлений у пояс. Також маємо, це, напевно, кабура від пістоля, можливо. Сумка, шаровари, сапоги, е, чехол для е, шаблі. Ще тут, я не знаю, що це. Напевно, можливо, це щось. Хм. Сумка якась, можливо. І він ось так стоїть на чомусь, можливо, це якась трава, земля. Напевно, це трава. Або навіть е, колоси. Колоски.
Наступна фігурка — це у нас ось такий козак, він просто стоїть, відпочиває. На плечах він тримає правою рукою ось таку рушницю самопальну. Має ось таку шапку, ось таке обличчя, такі мундири. Тут у нього на поясі дуже багато речей, тут різні підсумки, сумки, навіть сокира ось тут є. Він повністю має весь комплект, у нього є шабля, сокира і е, самопальна рушниця. Тільки пістоля не вистачає. Ось така крута мініфігурка. Ну і думаю, най-, найкрутіша мініфігурка, яка тут є, це ось такий е, козак, який просто ось так стоїть. Але я думаю, що це Богдан Хмельницький. Ну, не знаю, можливо, мені так просто здається, але вони дуже схожі, ось просто подивіться. Тут у нього два ось такі пера на його шапці. Ось таке у нього обличчя. Ще у нього є ось такий великий плащ з ось, ось таким тут е, якимись елементами. Ще також я, так, я, роз, я думаю, що це теж сокира якась. І правою рукою він тримається за шаблю. Наступна фігурка — це у нас ось такий козак, який, е, як я думаю, перезаряджає свою самопальну рушницю. Ось так він її тримає. Має він тут також шаблю, сумку. Е, не знаю, що це, можливо, це... М- не знаю, що це, можливо, це якийсь, е, типу як рупор, не знаю. Він ось так тримається за сумку ось тут. І в лівій руці тримає саму рушницю. Наступна фігурка теж доволі крута, в доволі крутій позі. Він ось так тримає пістоль у лівій руці, тримає його однією рукою, а в правій руці він ось так тримає біля ноги шаблю. Дуже круто виглядає, брутально, пафосно. Має ось такий пояс, чехол від шаблі і сумку. І остання фігурка — це у нас ось такий козак, який вже націлився зі своєю рушницею і готується вже з неї відкрити вогонь. Він також має шаблю ось тут, різні сумки, підсумки, Шаровари і, ну да, різні, різні інші підсумки. І також має ось такий головний убор. Ну що ж, а на цьому все. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, також не забувайте жмакати на підписку, щоб не пропускати нові відео. В описі під цим відео буде посилання на цих фігурок на промі. І всім bye-bye! Слава Україні!